Нещодавно я прочитала книгу про Донеччину і Луганщину на початку двадцять першого століття «Схід українського сонця» і хочу сьогодні розказати вам п'ять цікавих фактів з цієї книги, які мене здивували. Перший факт, який, можливо, вам уже відомий, але мені здається, що це варто проговорювати знову і знову. Термін «Донбас» на позначення Донеччини і Луганщини, Донецької і Луганської області не є коректним. Перепис населення наприкінці дев'ятнадцятого століття на Донеччині і Луганщині показав, що абсолютна більшість людей там були україномовні – шістдесят вісім і дев'ять і шістдесят два відсотки відповідно. І українська мова навіть зміцнювала свої позиції до тридцятих років наступного століття, але Голодомор і Великий терор поклав край цьому процесу. У Бахмуті у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році підняли перший синьо-жовтий стяг на Донеччині, і до тридцять другого року Бахмут залишався центром Донбасу, а потім центр перенесли у Донецьк, тому що у Бахмута були надто серйозні українські традиції. З дві тисячі шостого року у Донецьку існувала проукраїнська студентська організація «Поштовх», яка займалася організацією фестивалю вертепів, виставки про УПА. Що вони ще робили? Вони виступали за перейменування університету у Донецьку на честь Василя Стуса, і загалом вони існували без особливих бюджетів і зв'язків, але їм вдалося зробити доволі багато для відродження української ідеї на Донеччині. Для мене було великим відкриттям, що на Донеччині і Луганщині на початку двохтисячних років була дуже велика громада протестантів, вони складали шістдесят відсотків від усіх конфесій. Також на Донеччині і Луганщині діють греко-католицькі громади, а з'явились вони там через змушених переселенців із заходу України ще в п'ятдесятих роках, здається. На Донеччину переселяли бойків, а на Луганщину лемків, і вони там створювали свої, так би мовити, греко-католицькі ком'юніті. І от хай тільки хтось мені спробує розказати тепер про те, який Донбас проросійський, і які там всі ждуни, і як там всі хотіли бачити Росію.